Для України дуже важливо, що ці вибори пройшли в Сполучених Штатах поки що достатньо мирно, але зрозуміло, що відрив Трампа достатньо по, по нинішнім часам великий, тобто це не велетенський, але це не похибка соціологічна, це декілька відсотків, це достатньо впевнена вважається перемога. І ми знаємо, що Венс взагалі щось коментував про раніше, майбутній віце-президент, що навіщо це взагалі ця Україна і все таке інше. Трамп обіцяв за двадцять чотири години припинити війну. Але я думаю, що зараз вони спочатку займуться внутрішніми справами, бо буде дуже важливо подивитися, кого призначать на держсекретаря, на нацбезпеки, ну, які там будуть, які люди будуть обіймати зовнішньополітичні посади, кому буде доручено займатися Україною. Да, безпосередньо ми побачимо цю людину, і, і це буде дуже важливо, тому що сам особисто Трамп же не буде ем, якісь умови для України висувати. І тому е, треба відокремлювати предвиборчі гасла від реальної політики. Тобто вона буде більш конструктивна, е, більш прагматична, але з Трампом, як кажуть, не забалуєш. Я думаю, там будуть е, якісь умови і для Путіна, і для нас. Е, чи приймаєте, чи до свидання. В цьому всьому контексті буде вписано українське питання. Для них це українське питання, для нас це війна на виживання, це зрозуміло. А, і я думаю, тут є компроміс, і адміністрація Байдена, ми бачили, вже підштовхувала Україну до якогось закінчення в якомусь форматі. Тому, я думаю, ця політика буде продовжуватися, і к Новому року ми щось побачимо.